Радіоведучий, новинар, кореспондент. Усі ці навички поєднуються всього лиш в одній професії – журналіст. Традиційно шостого червня в Україні відзначається День журналіста. Тож у цей символічний день хочемо привідкрити закулісся медійного життя та познайомити вас із нашими колегами, від яких дізнаємося більше про особливість роботи журналіста та їхні робочі будні. Вадим Мороз – журналіст та ведучий програм. Працює в журналістиці уже більше шести років. Розповідає, що попри різні нюанси, робота подобається своєю різноманітністю та багатьма можливостями.
Напевне, багатогранністю, багатовекторністю і тим, що тут не нудно. Кожного дня нові люди, нові історії, старі люди, звісно ж, старі історії, які мають нове продовження. І це підкуповує, це змушує залишатися, навіть коли не зовсім весело і приємно в цій журналістиці.
А труднощів у буднях журналістів вистачає. Як розповідає журналістка Софія Капінос, ненормований робочий день не єдине, що ускладнює роботу. Не менше негараздів виникає і під час самого процесу зйомки.
Коли ти дзвониш домовлятись з кимось про коментар, а людина е, починає тобі там, ну я не знаю, вони таке щось буває розказують, і з, ну, типу, людина, коли починає якби шукати відмазки, чого вона тобі не зможе прокоментувати, вона думає, що це виглядає дуже правдоподібно і що ти не зрозумієш, що вона, типу, там, скажімо, морозиться.
Але труднощі для наших журналістів лише виклик, який вони завжди приймають та легко справляються із будь-якими негараздами.
Пожежники кажуть, у дев'яноста відсотках випадків.
Одна баба терла, терла, тардай, та тердадай, взяла торбу та й поперла, тардай, та дай. Одна баба терла.
Разом з тим наші журналісти діляться, що, незважаючи на всі труднощі, свою професію не змінили б.
Якось не звик пасувати перед труднощами, намагаюся шукати мотивацію продовжувати займатися цією професією.
Працювати телевізійником – це те, що мені подобається, це те, що я люблю, тому що ти ніколи не сидиш на місці, а постійно от десь в русі. Оце прям моя стихія.
Втім, журналістика не обмежується лише телебаченням. Не менш важливою є робота і на радіо. Як розповідає наша радіоведуча Іванна Середа, радіо ще досі є актуальним та користується популярністю. Однак творчості, аби працювати на радіо, теж має вистачати, за що їй і подобається ця робота.
Це цікаво, це, це творча така професія доволі, і дуже класно, типу, що можна якось себе реалізувати, себе показати, свої можливості.
Тож бажаємо нашим журналістам та іншим колегам творчого натхнення та нехай обрана професія приносить користь та задоволення. Вікторія Якимець, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.